Друзі, вітаю! Сьогодні 3 квітня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні, 3 квітня, у Брюсселі відбувається захід за участі міністрів закордонних справ країн Північно-Атлантичного альянсу, де присутній і наш очільник МЗС Кулеба, і там обговорюється низка питань, які торкаються в першу чергу допомоги Україні і безпеки Європи. Ну, от, зокрема, очільники закордонних відомств пропонують створити таку собі місію НАТО в Україні, формат, яка вона буде, кількість і таке інше поки що невідомо. Про це повідомив очільник МЗС Польщі. До речі, Польща останнім часом дуже активно лобіює питання, які стосуються посилення безпеки Європі. Мабуть, відчувають, що вони можуть бути, перепрошую, наступними після України або поряд з Україною можуть бути піддані атаки з боку Росії. І от Радослав Сікорський, очільник МЗС, саме про це повідомив, але це все в перспективі. Що ще відомо, я вам зараз розповім. Я маю на увазі відомо нині за підсумками поки що проміжними цього зібрання, тому підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Я вам за це буду шалено дякувати. Так ви допомагаєте каналу розвиватися, який зараз перебуває під серйозною атакою саме наших так званих друзів. І так, що стосується цього саме заходу, він знаковий, як на мене, в тому сенсі, що там лунає дуже цікава ініціатива з боку саме очільника Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга створити фонд для України в розмірі 100 мільярдів євро на наступні 5 років. І наповнювати його мають в обов'язковому порядку всі країни Північно-Атлантичного альянсу. Поки що згоди такої немає. Вона може бути формалізована на саміті Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться у Вашингтоні в липні цього року. Ну і крім того, там зараз активно обговорюють питання нашого членства. Я розділяю позицію вашу, певне, багато хто з вас оцінює, знаєте, ці розмови про перспективи нашого членства вже як заколихали, приколихали. Дійсно так і є, але фактично ледь не в один голос всі країни-члени НАТО говорять, що Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу, але після того, як завершиться війна. Коли вона завершиться, в якому форматі, цього поки що ніхто не знає і не прогнозує, але дії для стабілізації ситуації в Україні певні вчиняються. Не всіма учасниками, членами НАТО однаково в різній мірі. Я в цій частині хотів би заакцентувати вашу увагу на повідомленні, яке лунає уже з кінця лютого в інформаційному просторі України і західної преси щодо можливості ведення військ країн Північно-Атлантичного альянсу в Україну. Окремі з них, як підтвердив згаданий мною Сікорський, вже є в Україні, але цей контингент не виконує ніякі бойові завдання, це моніторингова місія, це навчання і це доволі обмежена кількість. Ця уже інформація не є таємницею, навіть Сікорський говорив про це, наголошу, вголос. Але цікавою є позиція саме Макрона, який в кінці лютого озвучив пропозицію можливого відправлення військ до України, але перед цим, як сьогодні пише Вашингтон Пост, він говорив про цю ідею з Джозефом Байденом та з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Ідея заключалася в тому, щоб союзники України, не лише члени Північно-Атлантичного альянсу, але в першу чергу вони, відійшли від стратегії непровокації Росії, тобто перестали говорити про якісь червоні лінії і, власне, припинили говорити про те, що вони не будуть робити в конфлікті, і зосередились на тому, що вони будуть робити. Про це, до речі, говорили представники країн Балтії. Але Макрон не отримав підтримки ні з боку Сполучених Штатів Америки, ні з боку Німеччини. Все ж наважився зробити цю заяву, за що отримав серйозну критику. Я не можу сказати, що скандал перейшов в публічну площину, але за лаштунками було відомо, що і Шольц, і Байден поставили під сумнів необхідність зміни стратегії на тлі побоювань, що це може призвести до ескалації. Ну, як на мене, то і от остання заява Організації Об'єднаних Націй, яка засудила саме атаку українського БПЛА на Татарстан, на завод шахедів, вони сказали, що не можна бити по цивільній інфраструктурі, це неправильно, але вони не бачать, як нас обстрілюють. Якраз і свідчить про те, що ні НАТО, ні ООН, НАТО маю на увазі загалом, не готове до того, щоб змінити свою стратегію у частині надання більшої допомоги Україні і припинення російської агресії. Але цей процес активно триває, і з огляду на таку от різноголосність Макрон і перебрав на себе цю ініціативу і впродовж цього місяця послідовно її відстоював, цю свою позицію, що війська країн НАТО можуть бути в Україні. І сьогодні з заявою на Росії вийшла Захарова, представниця МЗС Російської Федерації, сказала, що за їх повідомленням французькі військові у складі 1500 осіб у квітні будуть приведені в готовність для перекидання в Україну. З огляду на те, що це може викликати якийсь конфлікт, то і Байден, і Шольц радили Макрону не робити цього, не оголошувати таку ідею, бо, мовляв, це може стати приводом для удару росіянами по французах, а це втягне країну НАТО у військовий конфлікт. На що Макрон відповів: ну, ви знаєте, в Африці нас також там атакували, я вас про допомогу не просив і тут просити не збираюся, буду діяти самостійно. На тлі дійсно такої наявної кризи в НАТО, я не можу це заперечувати, щодо єдиного бачення допомоги Україні протистояння російській агресії, Макрон зараз використовує цю ситуацію доволі потужно для реалізації своєї давньої мрії в Європі створення єдиної європейської армії. Поки що підтримки великої в нього нема, але сама дискусія провокує країни НАТО, які сьогодні зібралися в складі очільників МЗС у Брюсселі, я не випадково зараз до цього заходу звертаю вашу увагу, і де проговорюються ці питання. Одним із них таких питань є ініціатива перебрати на себе керівництвом Північно-Атлантичного альянсу управління форматом «Рамштайн», до якого входить понад 50 країн усього світу, які активно допомагають Україні. Ця ідея з'явилася на тлі серйозної політичної кризи в Сполучених Штатах Америки, де і Байден, як бачите, зайняв вже не таку активну і займає не таку активну позицію, як і раніше. І в випадку, якщо Трамп переможе, то всі ледь не в один голос говорять про те, що питання підтримки Сполученими Штатами Північно-Атлантичного альянсу, європейської його частини, буде доволі сумнівним і загрозливим. Тому краще було б для стримання російської агресії в Україні дійсно, аби Рамштайном управляли не Сполучені Штати Америки, як це нині відбувається, а саме очільник НАТО Єнс Столтенберг. Там до осені буде новий, це може бути прем'єр-міністр Нідерландів Рютте. Процес цей триває, але в будь-якому випадку я сумніваюся в тому, що позиція НАТО суттєво від цього зміниться, і те, що вони будуть управляти саме форматом Рамштайн, керувати ним, це, як на мене, дуже і дуже добре. І на цьому тлі зараз лунає навіть така неприємна для нас дискусія про те, що на саміт лідерів Великої Двадцятки, який відбудеться в Бразилії, може бути запрошений Путін. І згадана мною інформація про засудження Організації Об'єднаних Націй атаки на завод шахедів в Татарстані, і от інформація про Путіна свідчить, як на мене, саме про цю відсутність консолідованої позиції щодо політики по відношенню до російської агресії, що Макрон фактично підняв на поверхню, і це питання однозначно сьогодні буде обговорюватися. Тому, звісно, очікувати якихось конкретних результатів від зібрання, яке відбувається сьогодні-завтра в Брюсселі в рамках очільників закордонних відомств країн НАТО, поки що не варто, але акцентую вашу увагу на тому, що дискусія переходить уже в іншу площину, в практичну площину. Якщо раніше це було кулуарно, бачите, в кінці навіть січня Макрон намагався говорити із Байденом та Шольцом таємно, телефоном він з ним говорив, цю інформацію не розповсюджували. Для того, щоб змінити підхід до допомоги Україні сьогодні, з'являються нові ініціативи. Вони можуть бути формалізовані в будь-який момент. Те, що вони будуть формалізовані, я особисто в цьому не маю сумніву, тому що і ми вчиняємо відповідний тиск сьогодні на країни Європи. Чим саме? Згаданий мною удар безпілотниками по Татарстану формує зовсім інший підхід у західних країн до того, наскільки далеко можуть зайти і вони, і ми у питанні протистояння Росії. Бо приліт безпілотника за 1000 кілометрів, а тепер під ураження потрапляють фактично вся Ленінградська область, Московська область, ну, ледь не до Уралу.
вказує на те, що ця частина може бути атакована, а Росії відповісти за великим рахунком немає чим. Ну, ви бачите, що ось кілька днів вже немає ракетних обстрілів. Росія накопичує ракети, вона не встигає стріляти з потужністю, якою хотіла, тому що в неї виробництво падає. Це, звісно, змінює позицію і в самій Європі. Не для всіх, але серйозно змінює. І, як на мене, це дуже-дуже позитивний сигнал. На сам кінець хотів би вам невеличкий ракурс в історію, що я і починав. Коли створювався Північно-Атлантичний альянс, процес розпочався ще в 48-му році, але 4 квітня 49-го року в Вашингтоні він був формалізований. Договір був підписаний урядами Бельгії, Великої Британії, Данії, Ісландії, Італії, Канади, Люксембургу, Нідерландів, Норвегії, Португальської Республіки, США, Французької Республіки. І НАТО було створено як виклик бездіяльності і нездатності Організації Об'єднаних Націй тоді, вже в 49-му році, забезпечити мир у світі. І основною загрозою тоді було саме можлива війна з боку Радянського Союзу, яка сьогодні фактично вилилася у війну Росії проти України, тому що Росія є, ну, сьогодні послідовником політики Радянського Союзу. І тоді ще концепцію нової утвореної міжнародної організації, тобто Північно-Атлантичного альянсу, озвучив її перший генеральний секретар лорд Ісмей, який окреслив її наступним чином: тримати росіян на відстані, американців всередині Європи, а німців під наглядом. Якщо брати детально до <laughs> аналізу саме тезу Ісмея, то, мабуть, лише один пункт сьогодні виконаний – це під наглядом тримають німці. Вони активно допомагають Україні, так, безперечно, але щодо інших двох пунктів сьогодні серйозна проблема. Росіяни не на відстані, а американці можуть вийти з Європи на тлі серйозної політичної кризи в США. Слідкуємо за цими подіями. Дякую, хто додивився до кінця. Ще більше буду вам дякувати за підписку на канал, за поширення відео, рекомендації, що підписувалися ваші друзі на нього. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!